Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як обрати КВЕД для ФОП і чому це важливо. Кожен підприємець при реєстрації стикається з питанням обрання КВЕДів. Давайте розберемось разом, що означає ця абревіатура та чому важливо правильно обрати КВЕД при реєстрації ФОП. КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності. Його головна мета – визначати та кодувати основні види економічної діяльності юридичних та фізичних осіб-підприємців. Ознайомитися та обрати відповідні КВЕД можна на офіційному сайті Державної служби статистики України та у додатку «Дія». Посилання я залишу під відео. На законодавчому рівні не встановлено жодних обмежень щодо кількості обраних кведів. Отже, при реєстрації можна зазначити скільки завгодно видів діяльності, додати чи змінити їх пізніше. Обов'язково один КВЕД має бути основним видом діяльності. Важливо, вказаний першим КВЕД у реєстраційній заяві при первічній реєстрації буде вважатись основним видом діяльності. Що ще? Поговоримо після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультації всього за 50 гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію замовити. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде дуже приємно. Отже, продовжуємо. Перед реєстрацією ФОП важливо ретельно обміркувати види підприємницької діяльності та правильно підібрати відповідні кведи. Приділити увагу щодо вибору кведів варто усім ФОПам, і тим, які обрали спрощену систему оподаткування єдиний податок, і тим, які перебувають на загальній системі оподаткування. Якщо ФОП зареєстрований як платник єдиного податку або планує стати платником єдиного податку, то тут звертаємо увагу, що ФОП має право отримувати дохід та відповідно сплачувати податок із доходу, отриманого виключно від зареєстрованих видів діяльності. Окрім того, для платників єдиного податку ряд видів діяльності є під забороною або передбачаються особливі умови застосування спрощеної системи оподаткування. При виявленні факту ведення ФОПом на єдиному податку діяльності, що ним не зареєстрована або заборонена для платників єдиного податку чи певної групи платників єдиного податку, це може призвести до негативних наслідків, таких як позбавлення статусу платника єдиного податку та накладення контролюючими органами штрафних санкцій. Тому, щоб уникнути таких негативних наслідків, підприємцю необхідно ще при державній реєстрації правильно визначити кведи або змінити їх до того, як він розпочне здійснювати відповідну господарську діяльність. Отож, вкрай важливо зазначити конкретно саме ті кведи, які позначають вашу діяльність, оскільки незначний на перший погляд статистичний інструмент може принести багато незручностей для подальшого ведення бізнесу та спричинити застосування штрафних санкцій з боку контролюючих органів. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.